Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці. Програма «З перших уст», перед мікрофоном Наталя Тукало. На базі Вінницького казенного експериментального протезно-ортопедичного підприємства тестують програмне апаратне забезпечення «Фантом». IT-технології використовують для терапії та реабілітації людей, що втратили кінцівки. Як працює дана методика, у чому її значення, важливість, перспективи та актуальність впровадження в період війни? Відповіді на ці та інші питання почуємо впродовж ефірного часу у розмові з нашими гостями, розробником Андрієм Поліщуком та головним лікарем підприємства Володимиром Данилюком.
Доброго дня.
Я вас вітаю в студії Українського радіо Вінниці.
Вітаю, дуже приємно.
Отже, із того, що я дізналась з вашої сторінки у Facebook, зі сторінки підприємства, дана методика допомагає пацієнтам контролювати фантомний біль та розвивати м'язи перед протезуванням. Розтлумачте, будь ласка, для наших слухачів та слухачок от саме термін «фантомний біль». Це такий клінічний феномен, з яким ще сьогодні, який досліджують, наскільки я розумію, без медичної освіти. Що це таке? Напевно, питання до вас, пане Володимир.
На жаль, зараз фантомний біль, ми його дуже часто зустрічаємо, то що збільшується кількість ампутантів, особливо військових ампутантів, які мають мінно-вибухову травму, і в них такі фантомні болі дуже виражені.
Як воно проявляється?
Це проявляється відчуттям болю у неіснуючій вже кінцівці.
Тобто ніби як воно є.
Фактично, такі відчуття можуть з'являтися вже після першого тижня після ампутації, і якби на перших етапах це є нормальне відчуття. З часом фантомний біль має перейти просто в відчуття, тобто людина має відчувати кінцівку, вона може відчувати затерпання, почісування, оніміння, але це не має бути біль, це має просто бути звичайне відчуття, кінцівки якої немає. Але не завжди так стається. І так стається, що цей фантомний біль приносить більшу шкоду, ніж навіть те, що у пацієнта немає кінцівки.
Угу.
Фізично людина отримає протез, так, але відчуття фантомного болю буде заважати його використовувати, і людина, пацієнт наш не зможе користуватися протезом. Того ми почали використовувати таку систему, яка вже має дуже гарні позитивні результати.
Детальніше, що це за методика, у чому її унікальність? Я знаю, що методика реально унікальна і поки що на території України аналогів її немає, правильно?
Так, <clears throat> наскільки мені відомо, зараз на території України подібну систему розробляємо лише ми.
Є західні аналоги, але вони або дороговартісні, або не мають тих характеристик, які ми внесли в нашу розробку. Ми намагалися адаптувати саме до умов України, щоб це швидко розгорталося, щоб це коштувало недорого і щоб навчання лікарів та медичного персоналу, який буде займатися цим проектом, не займав багато часу.
Ортопедичне підприємство, вас переб'ю, виступило з замовленням на розробку такої методики, чи це були ваші напрацювання за певний час?
Ні, це була моя власна ініціатива, це були певні напрацювання. Взагалі історія проекту дуже велика, але він почав розвиватися як самостійна розробка вже під час військових дій. Ідея з'явилася ще до війни, так як взагалі ампутантів багато, це не тільки причини травматичні, а також онко, захворювання та наслідки цукрового діабету.
Угу.
От, але проблема стала гостро вже після війни, і всі наробки, які я мав, я вирішив зібрати їх разом і запустити цей проект, який би розвивався саме в Україні, і який би мав всі ті необхідні риси, які необхідні саме в Україні.
Ви говорите, що західні аналоги, ну, певним чином дороговартісні. Наскільки дороговартісний ваш проєкт?
Ну,
Якщо можна озвучити такі приблизні.
ви маєте на увазі, скільки було витрачено?
Ну, так.
Ну,
Чи він дорогий?
він насправді на розробку пішло досить багато часу.
А час – це гроші.
Да, час — це гроші. Близько року я <clears throat> фінансував проект сам, сам його розробляв, сам його фінансував, купляв все необхідне для цього. От, потім почав збирати донати. От, я вдячний всім, хто донатив. Ну, зараз ми все одно шукаємо фінансування, тобто проект продовжує розвиватися, його потрібно підтримувати. Спочатку була ідея взагалі зробити, ну, на громадських засадах зробити це для державних закладів безкоштовно, тобто збирати пожертвування на це і зробити його платним для приватних центрів, ну, але це ще в процесі.
Хто до кого прийшов, хто кого знайшов. Далі поетапно.
Ми, напевно, познайомилися в інтернеті, того що я знайшов Андрія Поліщука у Facebook, я побачив, що він займається цим. Фактично, про таку ідею я знав, але її ніде не було, які були, коштували шалені гроші.
Ми списалися, познайомилися, я запропонував протестувати систему у нас, так як, по-перше, є велика потреба, є велика кількість пацієнтів, яких є фантомні болі. І я запропонував наше підприємство як площадку, на якій ми це можемо використовувати. І ми вже її тестуємо із вересня місяця фактично. У нас пройшла вже достатня кількість пацієнтів. Є вже нас, хто пройшли курс, 10 повноцінних пацієнтів, в яких є абсолютно позитивні результати зменшення фантомних болей. І в кого були фантомні болі, вони плавно переходять в фантомні відчуття. І це є дуже позитивний результат. Також нашим пацієнтам подобається займатися, того що заняття на системі Фантом, вони від них не вимагають якоїсь особливої уваги, не вимагають такого їхнього фізичного залучення. До них підключаються датчики, і він у вигляді гри працює над собою. І ми добиваємося двох результатів. Перше, це зменшуються фантомні болі, переходять у фантомні відчуття, і плюс, як для нас, протезистів, дуже чудово, що ми за допомогою системи датчиків можемо прокачати м'язи. Того, що проблема наших пацієнтів, які поступають після мінно-вибухових поранень, їхні м'язи не готові, їхні нерви не готові до використання протеза. І за період там 50 процедур м'яз ми прокачуємо до фізіологічного рівня, який нам потрібен, щоб наш пацієнт використовував протезний виріб. І фактично пацієнти були поділені на дві рандомні групи. Одна група йшла стандартними процедурами, інша група додавалася заняття системою «Фантом». І та група, яка використовує «Фантом», в їхні показники швидші, їхні показники кращі. І це реальні факти.
Воно виглядає як? Практично мені просто цікаво, і я думаю, слухачам цікаво. Одягаються певні датчики, людина сідає перед монітором, да?
Так, ну я можу трошки розповісти про це.
Угу.
<clears throat> На місце втрачених кінцівок одягаються маркери.
Угу.
От, комплекс працює у двох режимах. Взагалі в основі комплексу лежить два принципи. Це принцип візуального зворотнього зв'язку. Це коли візуалізується втрачена частина тіла, і мозок ніби навчається тому, що з нею все гаразд, і відмовляється від тих больових. Ну, це одна з теорій, що коли мозок відчуває проблему з кінцівкою, він створює больові відчуття, щоб змусити людину звернутися до цієї кінцівки.
І таким чином візуальний зворотній зв'язок відображення на місці маркерів, які прикріплюються до кукси, відображається відсутня кінцівка.
Людина може бачити...
Бачите її на екрані, а також в окулярах доповненої реальності для мобільного телефону. От, і спеціальні датчики електроміографічні, які ставляться на м'яз, змушують моделі рухатись так, якби рухалась кінцівка, якби вона існувала.
Я розумію, про що ви розповідаєте, а розумом не можу, ну, як така ідея могла народитись і як вона змогла втілитись.
Ну, це треба.
Я ще хочу додати, що система унікальна в тому, що її можна використовувати для пацієнтів, яких немає двох кінцівок. То що
І є такі у вас випадки?
таких дуже багато є випадків. Система Фантом, це можна аналогом, який раніше був, це не віртуальна реальність, є така методика лікування фантомних болей, це зеркальнатерапія. Але ця дзеркальна терапія могла призначатись пацієнтам, в яких є одна кінцівка. Для парного ампутанта такої можливості вже не було, і ці пацієнти були вимушені, скажімо так, неповноцінно проходити етапи лікування. Система ця дозволяє прикріплювати датчики і на праву кінцівку, і на ліву кінцівку, і візуалізувати пацієнтів, яких немає двох чи рук, чи ніг.
Угу.
І того в цьому є унікальність.
Чи всім вона підходить? Ну, саме як тим людям, які до вас потрапляють, пацієнтам, чи для когось є протипокази, чи є такі випадки?
Фактично, система на даному етапі досліджень протипоказів немає, і вона підлягає для використання усіма пацієнтами. Це що військові, що цивільні, що люди молодого віку, що старшого, того що фактично 90% пацієнтів мають фантомні болі, і їх потрібно зменшувати. Точного лікування фактично немає, немає ще розробленого стандарту для лікування фантомних болей. Є певні напрацювання, які дозволяють їх зменшувати. Але послідовної методики, що це точно робиться так і так, немає. Того наша задача зараз цю систему тестувати, впроваджувати, покамість на даному етапі досліджень, що є, вона дає дуже позитивні результати. І ми бачимо, що потрібно збільшувати кількість пацієнтів, які пройдуть тестування на цій системі. І я думаю, через півроку, рік часу ми зможемо зробити якийсь ґрунтовний аналіз і побачити точний відсоток.
Угу.
От є така група пацієнтів, болі перейшли відчуття, є така група пацієнтів, які зменшилися, а є така група, якій не допомогло. І це тоді вже буде ґрунтовний аналіз, ми зможемо давати точні і якісь медичні заключення. Поки система ефективна і працює.
Ну, це ж має бути не один сеанс, так? Від чого залежить кількість, скільки разів людина має пройти цю терапію?
Фактично зараз ми плануємо проводити кількість 10-15 сеансів. Далі будемо бачити від показників. Фактично вже після п'ятого сеансу ми бачимо покращення. Фантомні болі зменшуються. Да, вони не зникають, але зменшуються. Це дуже хороший показник. І плюс йде гарна робота м'яза. І після, наприклад, коли пацієнт перебуває в нас у відділенні, є залежність, в принципі, є науково-медичні факти, і це є підтверджено, і ми бачимо це з власного досвіду, що фактично чим є менша довжина кінцівки, тим більш виражені фантомні болі. І фактично ця система себе підтверджує, і так і є.
Ну, зважаючи, що кількість військових травм у нас збільшується, потреба в такій розробці досить актуальна. На вашу думку, наскільки сьогодні важливо її популяризувати? Що треба? З якими проблемами, можливо, ви сьогодні зіштовхуєтесь найбільше?
Ну, <clears throat> звісно, її треба популяризувати, і вона створена таким чином, що її легко запускати. Це онлайн-сервіс. От, ну, якщо казати правду, то найбільша проблема – це проблема коштів. Для того, так, щоб підтримувати проект, потрібен час.
Фінансування.
Для того, щоб створити певну кількість пристроїв необхідну, потрібні комплектуючі, потрібні затрати на їх збірку. От.
Держава якимось чином може посприяти просуванню цієї ідеї?
Ну, зараз я думаю, що може посприяти, але ми зараз працюємо над оформленням авторських прав.
Угу.
Потрібні документи. Я думаю, що якийсь перечень документів потрібно буде пред'явити для того, щоб масово це впроваджувати в лікувальних та реабілітаційних закладах державних.
Я бажаю, щоб у цієї розробки було гарне майбутнє, щоб все це пішло на користь нашим військовим, тим, хто потребує такої методики, і нехай буде фінансування.
Дякую.
Так, ми дякуємо.
Добігає завершення програма «З перших уст». Сьогодні ми розповідали про програмно-апаратне забезпечення «Фантом» для терапії та реабілітації людей, що втратили кінцівки. Нині його тестують на базі Вінницького казенного експериментально-протезно-ортопедичного підприємства. Гостями студії були головний лікар підприємства Володимир Данилюк та розробник методики Андрій Поліщук. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо та наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.